Привіт, як справи? Сьогодні понеділок. Звичайний день, на вулиці прохолодно. Погода нормальна, не жарко, мені подобається. І зараз я йду в садик. І ви мене запитаєте, звісно, а що ще нового? Я вам скажу, зараз я йду в садик вчити дітей спеціальним способом. І тут же знову ви мене запитаєте, який такий спеціальний спосіб? Та немає ніякого способу, але ж треба якось вас зацікавити, щоб ви не виключили відео. На фізрі просто хай діти грають в цуріка.
The ball draw play, Deshaun Foster running left at the 30, breaks a tackle, breaks another one at the 20, sideline 10, 5, Foster dives in the end zone, touchdown Panthers!
And it is picked off and taken back by Walter Thurmond, the former Giant, looking behind him, but he will not be caught. So Thurman
Тепер подивимося, як він в захисті грає.
Lines up in the backfield, trying to get to Osweiler. Osweiler loses the football. A scrum for it in the end.
Я відповідаю, тупо монстр.
Antonio Brown on a dead run, catching that ball for Ben, and he said, see you later.
I'll give him a 9.9 on the dismount.
The quarterback draw, new shot, somersault for the touchdown.
Oh! Oh my goodness, the legend just goes on.
І гра в американський футбол нереально весела. Закінчився робочий день, вже йду додому. Відпочивати. В обід, до речі, нічого не знімав і взагалі сьогодні дуже мало всього знімав. Так як я робив влог в обід, я його зробив, і буду мати вільний вечір. Значить, зараз мені треба доїхати додому. І використаю для цього я. Правильно, метро. З тої стройки стільки пилу. Його відчувається в роті цей пил.
Trying to forget. You're always wanting to pretend. I see right through your selfish ways. A truth that I don't want to face. This was never what I had in mind. I know now that this just isn't right.
Все, приїхав я вже до себе на район. Зараз швидко зустріну Ліну. І будемо додому прямувати. Такий сьогодні день був. Діти реально дуже класно грають в американський футбол. Я був в шоці від цього. І, до речі, зараз уже тепліше стає. І починається сезон з американського футболу, Українська ліга. Тому, якщо в вашому місті є команда, обов'язково сходіть на матч. Реально класний спорт. Один з моїх улюблених. Якщо ви в Рівному, обов'язково сходіть на Монархів. Топ-команда в світі. До речі, хотів сказати.
Хачів.
Хотів.
Хачів давай.
До речі, хотів сказати, дякую вам за всі теплі коментарі, які ви пишете. Дуже приємно, дуже приємно їх читати. Навіть приємно читати неприємні коментарі, тому що я собі так думаю, це як сильно я задів когось, що він не полінився і написав мені комент під відео. Це просто пік приємності. Гаразд, я буду займатися серйозними справами зараз. А вам всім гарного дня і зустрінемось завтра.